Так, я розвернувся. Зараз покажу, куди я маю в'їжджати. Куди мені сказали. шість тонн запрета. От тут шість тонн. І взагалі рух заборонений. Оце, блядь, спеціалісти. Ніхто не зустрічає. Ну, якщо вже ви маєте отаку таку вигрузку, хіба тяжко, щоб люд, людина виїхала і встріла, наприклад, да?
Перерахувати.
Чи там робочі виїхали і зустріли.
Приготуйтеся через сімсот метрів повернути праворуч.
Це щоб ви розуміли, де я їду. Це капець, блін. Це такою дорогою я їхав. Ну, десь, по ідеї, мають тут вигружати, не знаю. Ну там на складуванні такі самі пачки, як я привіз. Срака, звісно. Ремонтують железнодорожній переїзд. Це капець, блядь. Йдемо шукати на возику чувака, що вигружав. По ідеї, дяденька їде до мене на такому погрузчику. А, бачите? І таке буває в таких дюрах. Йдемо туди. Да. Abladen.
Co tam masz?
A, o, mam coś, kurwa, nie wiem, nie takie, niepodobne, takie tam stoi parę paczek. Teraz pokażę ci, takie płyty mam.
Dużo tego?
A?
Dużo tego masz?
Całe auto, dwadzieścia cztery tony. Przez to tak stałem tutaj bliżej, żeby tam może z tyłu będziesz to zostawiać.
A ile Tak, to kurwa właśnie patrzę, bo teraz tu postawiali, kurwa, nie ma jak się tu wybijać.
No zobaczymy, może cofnie teraz, zobaczymy gdzieś, coś teraz wykombinujemy, bo...
Ja zawsze tu rozładowywałem, nie? Ale kurwa mi tu jebnęli ten kontener tych rejfery i...
No, no, no ja widzę, że tak, nie? No, dobra, teraz coś wykombinujemy, nie?
Te rejestracje polskie.
Ale tu jest taki wjazd, że masakra, ja tam od razu wjechałem, nie? Tam z tej strony, a oni powiedziały, że dookoła, ale tu widzę, kurwa, taka droga, że chuj. A gdzie później wyjeżdżać? Tu mogę wyjeżdżać normalnie, czy? Dobra. Приїхали ми в Германію на вигрузку. Наш конь вороной, конь педальний. Така вигрузочка. Запаркувалися ми на, <laughs> на тротуарі. А, а тут дивіться, яка красота! Квіточки вже цвітуть, хоча мінус чотири зараз у нас. Холодно. Дивіться, так тільки. Бачите, як в Германії гарненько зроблено. І тут лавочка зроблена. Зеркальце, бачите, а, Марек пише. І тут є таке.
Це ми сюди вигружаємо, бачите, заборонено в'їзд. В'їзд. Хатинка все зелене. Красота. А ми привезли ось такі плити на железнодорожній переїзд. О, бачите, того, того в німцях зробити не можуть. О, це привезли ми отакий товар. Вас в Австрії грузили, в німцях того зробити ніхто не може. Бачите, такі, такі плити. Епоксидною смолою помазано. Отакі плити, якщо тако видно. О. Чикс. Фу, то капець, конечно. Будемо вигружатися. Morgen!
Morgen.
Такі в німцях заборчик зроблений, да? Зелений. Тут таке надсадження, такі хатинки. І ми стоїмо на тротуарі, на пішохідному. Не знаю. Зараз покажу. Дідушка пішов з песиком гуляти. Бачите, лавочка, можна посидіти. І ми на, на пів тротуара заїхали, як по-другому. Немає можливості. Інформації ніякої не було надано, куди їхати, що їхати, як їхати. Такі плити. Це двадцять чотири тонни ваги. Не знаю що, ну це не бетон. Це не бетон. Бачите, якийсь. Таке. Зверху така посипано щебнем, такою крошкою. Це на... О, а там ремонт іде. Там железнодорожні ці. Железнодорожній переїзд. Пташечки співають. Красота. І ми такі.